Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на каналі Королівські читання. Підписуйтесь на цей канал та ставте вподобайки. А ми сьогодні поговоримо про лазерне лікування глаукоми, зокрема про селективну лазерну трабекулопластику, коли вона може бути опцією першого вибору. Сьогодні не існує єдиного рішення стосовно лікування глаукоми. Лікар завжди обирає тактику відповідно до виду глаукоми, стадії захворювання, психологічної готовності пацієнта співпрацювати з лікарем та, звичайно, технологічних можливостей лікаря і власного досвіду. Впродовж останніх десятиріч активно розвиваються лазерні технології. Відомо, що лазерне лікування ефективне, але залишаються питання. Коли нам потрібне лазерне лікування глаукоми? Чи можна прогнозувати успіх лазерного лікування? Чи можна говорити про селективну лазерну трабекулопластику як про опцію першого вибору? До нас за 2020-2023 роки звернулось вперше 182 пацієнта з глаукомою. Із них 8,4 пацієнта, знаючи про свій діагноз, не розуміли загрози незворотньої втрати зору та не дотримувались лікування. І останній раз були у лікаря більше півроку тому. 11,5% пацієнтів спостерігались у лікаря більше 2 років, знаходились на медикаментозному лікуванні та мали розвинуту та термінальну стадію глаукоми з некомпенсованим у відповідності до стадії тиском. Отже, ми бачимо з одного боку низький комплаєнс, з іншого боку повільну реакцію лікаря на явну прогресію глаукоми. Серед пацієнтів частота використання антиглаукомних препаратів ми бачимо на цьому слайді. І ми бачимо, що тільки половина пацієнтів мали прийнятну схему лікування, а 9,7% пацієнтів використовували різні препарати в обидва ока. Чому може не працювати медикаментозне лікування? Це залежить від проникності рогівки, конкурентності з іншими препаратами, від стану ендотелію, щільності пігменту, від загальної осмолярності поверхні ока, а також від слабкої прихильності до режиму закапувань, часто неправильність закапування, від фармакодинаміки з піками дії і зниження ефекту, флюктуація внутріочного тиску на поверхні ока, загальні побічні дії, ну і, звичайно, ціна препарату.
І тут ми думаємо про лазерне лікування глаукоми. І серед них селективна трабекулопластика є більш щадною методикою, яка не викликає коагулюючого та температурного впливу, і можна її кілька разів повторювати. Механізм дії всім відомий, призводить клітини трабекули до синтезу медіаторів запалення інтерлейкінів, збільшує присутність металопротеїнази в рідині передньої камери, ініціює доставку макрофагів, які лізують дебріси з екстрацелюлярного матриксу трабекулярної сітки. Не має негативної дії на поверхню ока, також дає стабільний внутріочний тиск впродовж дня, тобто зменшена або відсутна флюктуація, <clears throat> немає або зменшення залежність від крапель і зменшене фінансове навантаження пацієнта. Показання до селективної лазерної трабекулопластики – це є, звичайно, відкрита кутова глаукома першої другої стадії, нормотензивна глаукома, синдром пігментної дисперсії, очна гіпертензія з високим ризиком розвитку глаукоми, після хірургічного лікування при недостатній компенсації внутріочного тиску, а також при непереносимості медикаментозного лікування і недотримання режиму закапувань пацієнтам. Як люба методика, селективна трабекулопластика також має свої протипоказання. І серед них це запалення переднього відрізка ока, вузький кут передньої камери, розвинута третя-четверта стадія глаукоми і неоваскуляризація кута. Результати мультицентрових досліджень нам показують, що селективна трабекулопластика ефективна впродовж року в 78,6% випадків. Повторна процедура селективної трабекулопластики так само ефективна, як і первинна. Серед ускладнень, які зустрічаються нечасто, 4,5%, ми бачимо тимчасове підвищення внутріочного тиску, запальна реакція в передній камері, кістозний макулярний набряк дуже рідко, увеїт, гіфема і набряк рогівки, яке короткочасний і повністю зникаючий. В нашому дослідженні було 58 очей. По стадіям глаукоми це була перша, третя стадія, внутріочний тиск 25-75 мм на фоні прийому медикаментів. Із них 43,4% використовували один медикамент, 56,6% два або комбіновані препарати. За типом глаукоми пацієнти розподілилися наступним чином. В основному масі це була відкрита кутова глаукома 58,7%, пігментна глаукома, гіпертензія, псевдоексфоліативна глаукома і оперована. Методика стандартна, неодимовий ЯГ лазер з подвоєнням частоти 532 нанометрів. Після операційному періоді всі наші пацієнти отримували протизапальну терапію. І серед ускладнень ми зустрілися з гіпертензією з якою ми справлялися додатковим призначенням діакарба по таблетки 2 рази на день на 3 дні і додавали гіпотензивний препарат, якщо пацієнт був на монотерапії. Як правило, це був інгібітор карбоангідрази. На цьому слайді ви бачите використання антиглаукомних препаратів до селективної трабекулопластики і наші результати через 1,5 місяця. Ми бачимо, що 12,5% пацієнтів залишились без крапель, 18,2% на одному препараті і 49,3% на двох препаратах, і було досягнено цільовий тиск. Так, є відсоток 20%, де не було нормалізації внутріочного тиску. І це було в основному псевдоексфоліативна глаукома і пацієнти, які отримували простагландини і мали при цьому внутріочний тиск більше 32 мм. Тобто наші результати: через 1,5-6 місяців після проведення селективної трабекулопластики внутріочний тиск знижається в середньому на 6 мм. На цьому слайді ми бачимо порівняння функціональних методів дослідження, і якщо ми подивимось на дані периметрії, то в групі після селективної трабекулопластики ми бачимо більш стабільні показники. Отже, наші висновки. Селективна лазерна трабекулопластика – ефективний метод лікування глаукоми. Низький відсоток ускладнень має, але потребує вибіркового підходу до пацієнтів. Особливий інтерес представляють пацієнти з пігментною і нормотензивною глаукомою, з гіпертензією і високим ризиком розвитку глаукоми. А також пацієнти повинні бути на постійному диспансерному обліку. Отже, на сьогоднішній день, під час військового стану, якщо ми можемо покращити гідродинаміку ока пацієнта за допомогою стаціонарних методик, це важливо. Отже, селективна трабекулопластика може бути методом першого вибору для пацієнтів з глаукомою. Але підхід завжди індивідуальний та визначається морфологією трабекулярної зони та історією хвороби пацієнта. Дякую за увагу. Ще хочу сказати кілька слів про проект клініки АЙЛАЗ. Допоможемо нашим пораненим військовим повернутися до життя. Скануйте QR-код та приєднуйтесь. Дякую.